Факти – річ уперта, часом кажуть дорослі. А що ж таке факт? Це дійсна, невигадана подія чи явище, те, що сталося, відбулося насправді. І ми можемо перевірити інформацію та визнати її правдивість. Поміркуймо. Україна була проголошена незалежною державою двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це факт. Бо є документи, свідчення, фото і відеоматеріали. А от з подіями, віддаленими від нас в часі, складніше. Ми знаємо, що дуже давно в українських землях жили вправні люди, які майстерно виготовляли кераміку, займалися землеробством і навчилися обробляти мідь. Вчені археологи називали їх трипільцями. Отже, існування трипільської археологічної культури – це факт. А от описи життя людей у той час – це припущення вчених, які ґрунтуються на їхніх дослідженнях. Припущення – це міркування, які базуються на окремих фактах. Але наявних фактів мало, щоб остаточно підтвердити чи спростувати міркування. Не просто зрозуміти, чи не так? Порівняємо факт і припущення. Факт має переконливі докази. Щодо припущення, то залишаються певні сумніви. Є потреба продовжувати дослідження. Факт означає, що докази може перевірити будь-яка зацікавлена особа. Щодо припущення, зацікавлена особа може сумніватися, висловлювати власні міркування, погоджуватися або критикувати припущення. Якщо ми об'єднаємо кілька фактів, то можемо проаналізувати певну подію. Наприклад, правитель Риму Юлій Цезарь зрозумів, що місячний календар недосконалий. Він скористався порадами грецького астронома Созігена і провів календарну реформу. У сорок п'ятому році до нашої ери римляни почали користуватися сонячним календарем. Багато фактів і подій, що мають спільні риси і суттєво впливають на життя людства, називають історичним явищем. Наприклад, розвиток кораблебудування, винайдення компасу, удосконалення карт, пошук морського шляху до Індії – усе це характеристики такого важливого явища, як великі географічні відкриття. Протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століття європейські народи здійснили географічні відкриття майже в усіх регіонах земної кулі. Зміни у житті людства були грандіозними.
Але серед поціновувачів історії є ті, хто вважає вигадкою навіть загальновизнані факти. Наприклад, російські математики Анатолій Фоменко і Гліб Носовський висунули псевдонаукову теорію. Псевдо від грецького помилковий, брехливий, вигаданий. Прихильники їхніх міркувань вважають, що давня історія була сфальсифікована пізніше. Вони стверджують, що князя Святослава Ігоровича просто вигадали. Але більшість істориків критикують такі твердження на основі фактів. Так, про Святослава нам відомо не лише з руських літописів, а й з іноземних хронік. Хто ж міг зробити стільки фейків? Твердження чи повідомлення, яке ґрунтується на помилкових висновках, недостовірній чи сфальсифікованій інформації, називають фейковими. Фейки дуже поширені у сучасному інформаційному середовищі. Це потужний інструмент, який допомагає вплинути на думку людей і переконати їх в будь-якому сумнівному твердженні, навіть у тому, що земля пласка. Багато людей здатні повірити в абсурдні речі, спираючись на псевдонаукові факти або на обман, змішаний з правдою. Тому перед нами стоїть непросте завдання – навчитися відрізняти історичні факти від фейків, перевіряти інформацію і висловлювати аргументовані припущення. Робімо це разом.